Лампочка з AliExpress такого плану. Заявлено виробником 65 Вт. 18 тисяч люмен H4, дві штуки від AILEO. Споживає 14 вольт 0,7 ампера. При старті було 1,4 ампера, коли холодно. Яскравість просідає. За час роботи 10 хвилин. Температура нагрівання до 80 градусів. Більше не нагрівається, там 81. Ось так. 6000 кельвінів. Чуть нейтральніший колір, ніж інших виробників. Такий вигляд.